Розглянемо цікавий математичний парадокс в теорії ймовірностей. Є два випадки. Перший. У містера Джонса двоє дітей, старша дитина – дівчинка. Яка ймовірність того, що обидві дитини – дівчата? Оберемо випадкову сім'ю, що відповідає умовам першого запитання. Тоді існують чотири рівноймовірних результати. Як бачимо з таблиці, лише два з можливих задовольняють критерію, вказаному у питанні, тому ймовірність того, що обидві дитини дівчата, одна друга. Тут все зрозуміло, а ось другий випадок вже не такий однозначний. У містера Сміта двоє дітей. Хоча б одна дитина – хлопчик. Яка ймовірність того, що обидві дитини – хлопчики? Якщо припустити, що сім'ю обрано за принципом, що в ній є хоча б одна дитина – хлопчик, відповідь на запитання – одна третя. Чи погоджуєшся ти на це? Адже відповідь отримана шляхом визначення умовної ймовірності – одна друга.